Reduced speed ahead.
Honda енс один, е, як поводить себе в жару. Дивіться, зараз тридцять чотири градуси. Е, на вулиці то вже другий тиждень така спека, біля тридцяти градусів. Автомобіль в жару е, себе, в принципі, почуває нормально. Е, кліма працює адекватно, холодить. От зараз, щоб ви розуміли, я вон легесенький режим на другому включив вентилятор і машина комфортно себе почуваю. Батарея автомобіля також е, стаціонарно я ставлю на вечір, так само заряджається зі швидкістю дванадцять-тринадцять кіловат, це там біля трьох, е, той дванадцять-тринадцять ампер, біля трьох кіловат це є. Батарея все адекватно працює, автомобіль не перегрівається, охолодження батареї працює адекватно, по панелі нічого не вибивало, не показувало, тобто в жару тим автомобілем комфортно користуватися. Розхід, до речі, ну я в основному сам їжджу е, от так зараз кондиціонером, біля, от зараз їздив тисячу сімсот е, кілометрів за останні два тижні, якраз, до речі, якраз вже така жара, то автомобіль отак біля шістнадцяти кіловат бере. Е, їжджу в середньому за містом зі швидкістю біля сотні, по об'їзній Львівській десь вісімдесят, і от такий середній розхід шістнадцять кіловат. Так, все працює адекватно, тобто на рахунок жари автомобіль працює все адекватно. Все, дякую, з вами був Реальні відгуки.